Друзі, ще восени минулого року я зареєстрував проект постанови під номером десять сто п'ятдесят шість щодо можливості допуску українських журналістів до кулуарів Верховної Ради у дні, коли вона працює у пленарному режимі. Я щиро переконаний, що зараз немає підстав не допускати журналістів у Верховну Раду, і робота парламенту повинна ставати більш прозорою, більш відкритішою для суспільства і більш інформативною. Сьогодні звернувся на регламентний комітет, який мав цю постанову розглянути давно, але досі цього не зробив, з проханням її розглянути по суті, і щоб я отримав можливість просити Верховну Раду поставити це на розгляд у порядок денний і на розгляд народних депутатів. Дуже сподіваюся, що буде продемонстрована принципова позиція і парламент дасть зелене світло для допуску українських журналістів до кулуарів Верховної Ради і до спілкування з народними депутатами.